Наша рубрика «Розпаковка» та товар на тридцять перше березня. Будуть кросівки, чоловічі, жіночі і дитячі. Ось такі шикарнячі брукси. тисяча шістсот коштують, розмір сорок чотири сорок п'ять. Такі легенькі, ось такі гарнюські. джі ті ес двадцять два, адідасики. Ось така класна моделька, тисяча двісті коштують, вони легесенькі. Буста ось така гарна підошва, сорок перший розмір. Шнурочки з перфорацією, тисяча двісті коштують. New Balance ось такі гарні, тисяча триста коштують. Розмір тут сорок сім, сорок шість на тридцять один устілку. Отакі тридцять один устілка, тисяча триста коштують. Отакі New Balance. Шикарні шкіряні е, туфлі кросівки, це італійський бренд. тисяча шістсот коштують. Дуже гарні, ідеальний стан. Е, на тридцять устілочку. сорок п'ятий розмір, сорок шостий, як дивитись по розмірах, тисяча шістсот коштує, тридцять устілка. Тут, бачите, трохи чимось, чимось таке, але воно дуже не кидається прямо в глаза. Е, ще ось такі спері, е, шкіряні, сімсот гривень коштують, мабуть, також сорок п'ятий розмір. Такі лег-, ну, м'якенькі. Так, ще ось такі колхіни, легесенькі, вони дуже-дуже легенькі такі е, ш-, туфлі, кросівки, сімсот гривень коштують, сорок третій, здається, да, сорок три, десь сорок три і п'ять. Найки, ось такі класні найки, вони замшеві, коштують дев'ятсот гривень, тридцять сім і п'ять, двадцять три і п'ять устілка. Ось така моделька. Асікси, чоловічі асікси, великий розмір, сімсот гривень коштують. Отут потерте всередині на пальчику. Вона не сквозна, але трохи є потертість. На устілку тридцять один. сорок вісім, сорок сім розмір. Ще ось такі шкіряні Under Armour, сімсот гривень коштують, якраз на таку холодну <laughs> погоду. тридцять три і п'ять, двадцять один устілка. На устілку двадцять один. А, ще ось такі Джордани високі, дуже гарні, стильна така моделька, тисячу гривень коштують, ідеальний стан, тридцять дев'ять, двадцять чотири п'ять устілочка. Оце отакі гарнюнчики. Асікси ось такі, сімсот гривень коштують. Тут така, як гумова така накладочка якась. Це в зал, волейбол, баскетбол, сорок перший розмір, двадцять шість устілка. Ось такі класні асікси. Найки ось такі шкіряні, шістсот гривень коштують, сорок п'ять розмір. Конверси п'ятсот п'ятдесят гривень коштують, дуже гарний колір такий. Розмір двадцять п'ять і п'ять устілка, сороковий розмір. Ось такі суперові конверси. Альберці ось такі легесенькі, шістсот гривень коштують, на сорок сім сорок шість, на тридцять п'ять устілку будуть. Ось такі легенькі альберці. Шкіряні ось такі спері, також шістсот гривень коштують, тридцять сім, тридцять сім і п'ять розмір. Ось такі гарнюнчики шкіряні.
Білі. Адідаси ось такі шістсот гривень коштують на тридцять один устілку. Отут трохи, так, отут, бачите, трохи є, о, де отак, чи видно потертість? О, трохи є потертість, але то не дирка, то зверху потертість. Отакі шістсот гривень коштують. Бобси, ось такі мокасини, шістсот гривень коштують, вони шкіряні. Тут на подйомчику резиночка є, такі м'якесенькі. сорок перший розмір пише, але буде на двадцять сім, двадцять сім і п'ять устілку. Оце отакі гарні, м'якесенькі. Устілка тут меморі, тут таке як вельветик. Так, ванси, ось такі замшеві ванси, п'ятсот п'ятдесят гривень коштують, така класна модельчика. Розмір буде тридцять шість і п'ять, двадцять три устілочка. Так, ще ось такі замшеві мокасинчики від Кларкса, також м'якенька устілочка, тридцять восьмий розмір, чотириста п'ятдесят гривень. На шнурочках дуже класні. Вони е, такі стильні, м'якенькі, м'якенька замша. Ще ось такі кросівочки, чотириста п'ятдесят гривень коштують, сорок один і п'ять розмір. Вони легенькі, тут така сіточка, такий літній варіант, устілка тут ортопедична. Ще ось такі будуть Сперрі, топсайдери, чотириста гривень коштують, вони повністю шкіряні, сорок перший розмір, сорок сорок один. Дуже м'якесенькі. Так, ще ось такі дитячі скетчерси, дуже гарні. Багато блискіток, така класна підошва в них. чотириста п'ятдесят гривень коштують, це тридцять п'ятий розмір. Ось такі гарнюські. Так, ще ось такі шкіряні кросівки, взагалі вони для боулінгу, але можна і використовувати, наприклад, в приміщенні. триста гривень коштують всього. Повністю шкіряні, дуже гарні, тридцять дев'ятий розмір. Ось такі шкіряні, тридцять дев'ятий розмір. Ванси чотириста гривень коштують, тридцять вісім і п'ять розмір. Ось такі гарненькі. Ще ось такі дитячі фешн, гарні такі кросівочки, вони легенькі, на липучечках, як багато полюбляють. Устілка така о, анатомічна, з ортопедичним таким наклончиком, двісті тридцять гривень коштують. А ще будуть ось такі найки шкіряні дитячі, дуже класні, на липучечках, двадцять шість, п'ятнадцять устілка, триста гривень коштують. Такий ідеальний стан. І ось такі будуть ще кросівочки, дуже м'якенькі. Коштують чотириста п'ятдесят гривень, тридцять вісім і п'ять, тридцять дев'ять. Ось такі гарненькі. Так що чекаю завтра.